Так розпочали святкування 500-ї річниці Європейської реформації на Буковині урочистим концертом Київського камерного хору. Також звучав спів дитячих колективів, молоді та гра на музичних інструментах. Захід пройшов у Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» на початку року.
Ми вирішили розпочати всі заходи цього року саме музичним різдвяним концертом, який би налаштував серця слухачів і людей на таку високу хвилю, тому що реформація – це піднесення думок, це піднесення і реформа життя, і починалося саме краще було розпочати це саме із музичного концерту.
Музично рік реформації розпочали і в Івано-Франківську. Тут провели благодійний концерт, під час якого зібрали 25 тисяч гривень. Організатори переконані, що святкування 500-річчя Європейської реформації зможе стати добрим початком для реформування суспільства.
Реформація, вона заключалась в тому, що у відродженні душі людини, у відродженні людського духу, і вона побудила людей служити Богу. І якраз Господь є центром цих всіх напрямків, благодійність, Він побуджує нас робити вчинки, які личать християнам, які взагалі потрібно робити, моральні вчинки.
Божа любов, Боже милосердя, наша любов і наше милосердя, воно повинно проявлятися в нашому повсякденному житті, а також реформація. Люди забули про милосердя, люди забули про Бога, люди забувають про біблійні істини, божественні чесноти, які є, які людей роблять щасливими. Про це треба говорити, про це треба нагадувати, про це треба голосно говорити, використовуючи усі можливості, усі засоби інформації, щоб все ж таки люди навернулися лицем до того, хто їх створив, і стали добрішими і кращими, і повернули собі втрачене щастя.
На сьогодні церкви на Буковині активно займаються місійною роботою. Зокрема, проводяться просвітницькі біблійні програми, семінари про здоровий спосіб життя, благодійні концерти для незахищених категорій населення. Також протестанти регулярно відвідують будинок престарілих у Чернівцях, дитячі будинки у місті та області. У холодну пору годують безхатченків та допомагають літнім людям вести господарство. Координатори проекту R500 запрошують охочих приєднуватися до проведення подібних заходів по всій Україні впродовж 2017 року. Ольга Корнієнко, Олесь Деркач, Назар Гриневич, Буковина. Вісті Надії.